Зв'язано. Зв'язано.
Так, дівчата, щоб зв'язати таку сумку, нам з вами потрібно ось такі нитки. Ці не обов'язково, насправді. Хоча мені здалося, що може бути цікавіше, ніж просто з цими. Тому ви можете це виключити, можете такі самі купити. Нитки я купляла в Аврорі. Коштує один такий моток 75 гривень, по-моєму, а цей коштує 125. Теж в Аврорі. Купила два. Має вистачити. 300 грам. Отак от це виглядає. Бачите, Аврора там пише. Все, купляємо такі ниточки і починаємо.
Зв'язано. Зв'язано.
Так. Є два варіанти, як можна зробити, закріпити, зафіксувати ось цей кінець. Можна просто трошечки дати відстані, отак от, скільки тут, сантиметрів 20, так? Робимо ось такий вузлик, як завжди. Так, вузлик. Оп. І продіваємо сюди, в цей вузлик, всередину нитку. І затягуємо. От, можна таким чином лишити. Тут ми робимо потрібну нам довжину. От, і у нас є така перша петля. Але це робиться для того, якщо ви, наприклад, хочете зв'язати, але потім розпустити і ще раз зв'язати. Раптом у вас не вийде. Але я зроблю так, щоб уже не розпускати. Що нам треба? Отак от роздіваємо нитки, і оцей кусочок треба відрізати. Відрізали. Раз. І тепер я тут роблю вузлик. Ось так от. На самому кінці роблю ось такий вузлик. Ну, щось типу того. Я спробувала робити разом з тою ниткою, але насправді виходить не дуже і трошки складнувато. Напевно, саме для відео складнувато. То треба робити так самостійно. Я, може, потім спробую, покажу вам. Зараз ми обрізали там всередині <clears throat> нитки. Ось. І тепер треба просто тут зав'язати вузол.
Це для того, щоб воно міцно там трималось. Ось такий вузлик. От. Все, вузличок у нас є. Тепер що ми беремо? Що ми робимо? Отак от схрещуємо. Раз. Цю ниточку кидаємо під низ і витягуємо, робимо петлю. Є. У нас є от така петля. Всовуємо сюди три пальці для того, щоб контролювати оцю відстань, для того, щоб вона була однакова. Дивлячись, яка у вас пряжа, вона може бути товстіша, тоді можна всовувати не три пальці, а цілу карточку. Хоча, мені здається, ну, в моєму випадку це одне й те саме. І ось ми зробили першу петлю. Продовжуємо. Тепер ця нитка, ось ця довга, яка є, ми її кидаємо під низ, кладемо і тут висовуємо. Висунули. Три пальця, перевірили, супер. Зробили ось таку косичку. Далі так само кладемо під низ і витягли. Три пальчика перевірили, суперово. Поїхали далі. Під низ і витягли. Три пальчика. У нас з вами має вийти 6 повітряних петель. 1, 2, 3 наразі. Поїхали далі. Вниз і витягли. 4 це у нас. Далі. Витягли. 5 і 6. Чому так? Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це не рахується. Перевертаємо. Ось так перевертаємо по годинниковій ніби стрілці. І у нас ось ця петля, яка у нас не рахується, має бути справа в правій руці. Далі, що ми робимо? Ця нитка йде поверху. Цю нитку ми пропускаємо. Наступну після цієї повітряної, цю ми пропускаємо і в'яжемо в цю. Далі, так само, знизу, тобто нам треба знизу витягнути нитку наверх. Три пальчика перевірили і поїхали далі. Наступна. Знизу і витягуємо наверх. Три пальчика перевірили, є, суперово. Продовжуємо далі. Сюди. Три пальця перевірили. Якщо що, підтягуємо. Наприклад, ви висунули нитку, а вона задовга. Що ми робимо? Просто підтягуємо. Так, щоб все було чітко, рівно. І останнє.
Витягуємо. Зверніть увагу, зараз у вас має бути тут 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ця буде рахуватись як 6, потім пізніше. Що ми робимо тепер? Перевертаємо по годинниковій стрілці так, щоб нитка ця ведуча була справа. І поверху кидаємо і знову під низ. І знову рухаємось так само. Ось тут. З під низу витягуємо наверх. Три пальчика. Перевірили. Супер. Бачите, ця нитка має йти тут поверху. І так продовжуємо до кінця. Сюди запхали, витягли три пальчика, є. Далі запхали вниз, витягли три пальчика, є. Вниз, витягли три пальчика, молодці. Вниз, витягли. І остання ось дірочка, там, де у нас ось ця петля, яку ми не використовували. Витягуємо. Так, є. Що ми маємо? Наразі у нас має бути 12 петель. Бачите, ця нитка у нас зараз виходить трохи довша, ніж має бути. Це все можна поправити трошки за рахунок підтяжок туди-сюди. От. І все буде добре. Якщо вона буде постійно отак вивертатись, але ви так контролюйте трошки. Дивіться, що у нас є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 петель. Далі так само перевертаємо по колу, по годинниковій стрілці, так, щоб ведуча нитка у нас була справа. І продовжуємо так само, але вже в цій петлі. Так, нам треба пров'язати 6 або ж 7 рядів. Дивлячись, скільки у вас нитки. Так як у мене два отаких мотка, то мені вистачить тільки на 6-7 рядів. Далі нитка йде у нас тут, поверху. Пам'ятаємо, ми перевернули. І продовжуємо так само знизу витягуємо. Три пальці є. Продовжуємо. Витягли три пальчика, перевірили. Далі запихнули, витягли, перевірили.
Витягли і перевірили. Сюди запихнули, перевірили, запхали, перевірили. Перевертаємо по годинниковій стрілці, як ми це вже робили. І далі так само ниточка йде поверху. Пам'ятаємо. Витягли. Дов'язуємо цей рядочок разом. Витягли. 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 Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. І остання петля є. Ми з вами зараз пров'язали другий ряд. Бачите, 1, 2. Отак от трошки складаємо. Все чітко. Перевертаємо. Щоб не заплутатись, наприклад, з цього ряду, бачите, там, де у нас висить нитка, це половина ряду. Тобто ви пров'язуєте сюди, це половина, пров'язали сюди, це одне повне коло, щоб вам не заплутатись. Зараз у нас зв'язано два рядки, нам треба зв'язати ще 6. Ой, 5, вибачте, 5. І продовжуємо так само далі. Завели сюди, так, щоб ниточка була поверху, і витягуємо. Трьома пальцями перевіряємо, щоб відстань, щоб довжина була нормальна, правильна. У вас виріб цей постійно буде отак вивертати, це нічого страшного. Потім в кінці будемо його вивертати в іншу сторону. І продовжуємо ось так от в'язати. Можете поставити відео на паузу, тому що я зараз його пришвидшу. А ні, не пришвидшу. Бо є один нюанс. От зараз я перевертаю ряд і продовжую в'язати, так? Я тут підтягну, продовжую. Ось тут у мене зв'язана нитка, тому що одна закінчилась, інша почалась. Я просто її зв'язала, просто зробила звичайний вузол. Але, що важливо, дивіться, ось це у нас внутрішня сторона, а ця, що тут зараз всередині, це буде у нас зовнішня. Що нам треба зробити? Нам треба зробити так, щоб ось ці нитки у нас лишались зсередини. Тобто, ось так ми лишаємо. Це легко проконтролювати. Отак, робимо так, щоб вони були там. Сподіваюся, це зрозуміло.
І продовжуємо. В'яжемо так ще до кінця.
Зв'язано. Зв'язано.
Так, дівчатка, моментик. Якщо ви вже заплутались, де ви є, у нас є середина. Тут прям видно, що це середина. І звідси можна порахувати, скільки рядів ви зробили. На даний момент у мене 3 ряди. Дивіться, 1, 2, 3. Чітко видно. 1, 2, 3. Так само, в принципі, і тут. 1, 2, 3. Так, дівчат, я зв'язала, напевно, що 6 рядів. Зараз я вам скажу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6. Рахую тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. 6 рядів, бо я бачу, що у мене лишилось небагато нитки. Ось стільки лишилось. Я хочу, щоб мені ще вистачило на ручку. Тому, що ми тут робимо? Коли ви дов'язали 6 або 7 рядів, і ви бачите, що все, нитки у вас більше не вистачає, або вам просто цього достатньо, ми ось це вивертаємо акуратно, так, щоб верхні ось ці петлі не порозходились. Ось так, акуратненько. Раз. І вивертаємо все в іншу сторону. Бачите, це у нас дно. Ось ці кутики, там, де у нас була зав'язка петлі, ми їх так трошки просуваємо, і ви побачите, що воно дасть нам певну форму. Ось. Бачите, вже щось схоже на сумку виходить.
Так, акуратно, щоб нічого не порозходилось. Так, ось так це виглядає ззовні. Потім це все можна попідправляти, наприклад, якщо десь щось більше витяглось, десь менше витяглось, це все можна буде попідправляти. Зараз як закріпити? Щоб закріпити, нам потрібно витягнути звідси нитку. Тобто то, що у нас лишилось, витягуємо. Хтось лишає 2 метри і витягує. Я так, в мене десь так і лишилось. І тепер ось цю ниточку ми продіваємо ззовні постійно в кожну петлю, яка у нас є по колу. Продіваємо. Так. Знову ж таки, не переживайте за те, що щось може бути виглядати більше, щось менше. Не страшно, це все можна підтягнути. Так, є. І що? Тепер затягуємо. Затягуємо тут. Затягнули. Є. Затягнули. І тепер настав час то все нормально підправити на цьому етапі. От, бачите, як воно? Ну от, ми отак от це все затягуємо до певного такого розміру, щоб ви розуміли, що вам так буде ок, так буде комфортно. Ось. Ні, я все ж таки тут пропустила. Мені так здається. Бо, може, ні, не знаю. Ну, в будь-якому випадку я збираюся її, якщо чесно, розпустити і зв'язати ще раз. Для відео я вам показала.
Зараз ми з вами продовжимо з ручкою.
Зв'язано.
Дивіться, ми закінчили ось тут. Правильно? У нас тут збоку є така косичка. Її треба ніби як продовжити. Що для цього треба зробити? Ця нитка, яка лишилась, ми заводимо її з середини, тут витягуємо. І тепер у нас вийшла ось така петля. І тепер, так як ми робили повітряні петлі знизу, на самому початку, пам'ятаєте? Витягуємо, ось так витягли три пальчика і продовжуємо. Витягли три пальця, є, витягли, є. І так тягнемо, поки не зробимо певної довжини ручку. Бачите, є таке відчуття, ніби ми продовжили косичку. І ось так от ми продовжуємо. Я зараз зроблю до кінця, або ні, не буду робити до кінця. Просто покажу вам, щоб ви розуміли, як воно є. Дивіться, ось, наприклад, я хочу таку довжину ручки, так? Зробила. Що далі? Треба нитку закріпити. Дивіться, у нас зараз от є ще одна ось така петля, правильно? Що ми робимо тут? Ми ставимо її ось так поверху, а ця нитка, яка є тут, ми її кидаємо знизу і сюди затягуємо. Затягнули і повністю протягуємо нитку. Є. Тепер засовуємо її туди всередину, витягуємо. Так. Все. Тепер цю нитку можна десь всередині зафіксувати. Тобто, взагалі, в ідеалі можна її обрізати, наприклад, і пришити десь тут. Пришити, щоб вона точно не розпустилась. Я зараз цього робити не буду. Я складу ось так от туди, тому що я планую її перев'язати більш акуратно. І ось така ось сумочка у нас вийшла з такою чудовою ручкою. Загалом виглядає прикольно, класно.
Єдине, що якщо ви хочете повністю закінчити цей виріб, було би класно, ще всередині прошити тканиною або поставити туди якусь уже готову сумку, клатч без ручок, щоб, ну, тобто, тому що вона ж дірява. Якщо ви туди щось покладете і зайдете в забиту маршрутку, то, скоріше за все, під кінець вашої подорожі там уже нічого не лишиться. Тому це така особиста думка, порада. От, а так все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було зрозуміло і цікаво.
Зв'язано.